Він захищав нас, а сьогодні ніхто не вітає його з днем народження. Дописи з такими заголовками бачив кожен, хто хоч іноді користується соціальними мережами. Проте, чи такі вони безневинні, якими здаються на перший погляд? Насправді це фейки, які вже не один рік ширяться інтернетом. Досить часто у такому контенті використовують світлини, які не мають жодного відношення до українських військових. Так, наприклад, в мережі ширилось фото чоловіка з ампутованими кінцівками та підписом: «Цей герой став на захист батьківщини. Сьогодні його день народження. Ніхто не вітав його з днем народження». Проте фактчекери проєкту «По той бік новин» з'ясували, що насправді чоловік на фото – це Марк Камаміле із Великої Британії, якому довелося ампутувати обидві ноги та праву руку через хворобу. В оману користувачів соціальних мереж вводять також світлинами, які згенерував штучний інтелект. Як правило, на них зображені українські військові, яких закликають привітати з днем народження або іншими важливими особистими святами. Іноді для подібних дописів використовують фото справжніх захисників. Зазвичай у них акцентують увагу на тому, що це люди, які отримали інвалідність під час виконання бойових завдань, виховувались в інтернаті або викликають емоції іншими щемливими історіями. Але проблема в тому, що ця інформація не відповідає дійсності. Тож хто та для чого створює подібні фейки в мережі? Експерти з видання «По той бік новин» припускають, що такі дописи створюють депресивний настрій у населення. Окрім того, фактчекери з проєкту «Нота єнота» застерігають ігнорувати подібний контент, адже його автори не лише розкручують свої сторінки за такий рахунок, а й перевіряють, хто з українців готовий взаємодіяти з подібними дописами. Надалі цю аудиторію можуть використати для запуску таргетованої реклами з маніпулятивними та проросійськими наративами. Щоб убезпечити себе та інших користувачів від шахрайства і російської пропаганди, не поширюйте неперевірену інформацію. Якщо допис викликає у вас сильні емоції, це сигнал, що його варто перевірити. Для цього скористайтесь пошуком зображень у Google або вставте текст у пошуковик. Іноді навіть таких простих дій достатньо, щоб викрити фейк. Завжди покладайтесь лише на офіційні та перевірені джерела, а вже спростовані фейки можна знайти на сайті Центру протидії дезінформації.